За що ти, Петю П'яточкин, за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.
Якщо ви помітили, що ваша дитина дуже активна, не може всидіти на місці і 5 хвилин, тоді сьогоднішній випуск програми «Сім'я і школа» саме для вас, адже ми будемо говорити про гіперактивних дітей. Гіперактивні діти є імпульсивними, неуважними, вони бігають і стрибають, ламають і складають, розкидають і збирають, розвалюють і будують, б'ються, галасують, танцюють, співають і все це майже одночасно. Деякі вчені навіть вважають гіперактивність хворобою нового покоління. Але це не зовсім так, адже такі живчики завжди були, але останнім часом їх значно побільшало.
Якщо раніше, ну, скажімо, на паралель таких, ну, там, перших класів 3-4 могла бути одна-дві дитини, то зараз це мінімум по 2-3 дитини в кожному класі. І, звичайно, це проблема, тому що в класі дітей то до 30, а вчителю обов'язково треба уділяти цій дитині набагато більше уваги. І для нього, для дитини гіперактивної, потрібно, ну, дуже диференційовано підходити, тобто до нього індивідуально треба підходити в побудові саме навчальної програми. Чому? Тому що дитина може зосереджувати свою увагу там на певний час, а потім на 3-5 хвилин вона випадає просто. Вона не то, що вона не слухає, вона не чує те, що говорить учитель. Просто не чує. Для неї в цей період вона повинна встати, пройтися, полізти під парту, щось узяти, щось звалити. Ну, вона інакше просто не може.
Батькам важливо не плутати поняття «активна» та «гіперактивна дитина». Головна відмінність гіперактивності у тому, що це не риса характеру, а наслідок неблагополучних пологів, порушень протягом першого року життя чи мозкової дисфункції. Групу ризику складають діти, що народилися після кесаревого розтину, важких патологічних пологів, недоношені. На щастя, не всі діти, що належать до групи ризику, обов'язково будуть гіперактивними.
Активна дитина віддає перевагу рухливим іграм перед пасивними, але якщо їй справді цікаво, вона і піщаний палац побудувати може, і казку послухати. Активна дитина швидко говорить і ставить нескінченну кількість запитань, не страждає хронічними порушеннями сну і кишковими розладами. Така дитина активна не завжди і не всюди, а головне, вона не агресивна. Гіперактивна ж дитина перебуває у постійному русі і не може себе контролювати, не може зупинитися, перепочити. Навіть коли змучиться, все одно рухається, поки не почнеться істерика. Гіперактивний малюк швидко і багато говорить, ковтає слова, перебиває, не може дослухати до кінця те, що їй говорять. Таку дитину дуже важко вкласти спати. Вона погано засинає, має неспокійний сон, часто прокидається. Такі живчики не реагують на заборони і безпідставно б'ються, кусаються, дряпаються, штовхаються.
У гіперактивної дитини, ну, скажімо так, десь 6-7 років дитина проводилося дослідження, робить десь 6 рухів за хвилину. І, ну, при фізичній якійсь активності. В гіперактивної дитини в 3,5 рази більше. Але ці рухи дуже часто, ну, дитина метушиться дуже, занадто багато лишніх цих рухів. Тому з нею потрібно бути дуже спокійним, а гіперактивні діти дратують дорослих. Вони дратують дуже як і вихователів, вчителів, так і батьків, тому що, перше, на них набагато потрібно більше сили, да, тому що за цією дитиною просто її встерегти треба навіть, коли вона там на вулиці гуляє.
Гіперактивні діти повинні мати чіткий режим дня та повноцінний сон. Головна порада батькам – слідкуйте, щоб ваше чадо не грало в активні ігри перед сном, інакше вам буде складно його вкласти спати. Якщо ваша дитина і є таким живчиком, про яких ми зараз говоримо, то вам слід приготуватися до того, що вона перепробує безліч гуртків і не факт, що на чомусь зупиниться. Пам'ятайте, що гіперактивним дітям слід обирати вид спорту, де немає змагань, адже у разі поразки у маляти може бути навіть істерика. Загалом, коли дитина ще зовсім маленька, важко визначити, чи страждає вона на гіперактивність.
Обов'язково, якщо ви бачите, що, ну, виникає у вас якась така, ну, дуже шустрий, кажуть, дитина, яка погано спить, мало дуже спить, яка дуже нервова, дуже часто плаче, да? В принципі, ну, до невролога звертаються, неврологи можуть прогнозувати, що буде гіперактивна дитина, і слідкують за дитиною, але ж батькам треба піклуватися про це, да? Сходити до лікаря і не просто ходити і сказати, що у нас все нормально. Насправді все нормально, ну, дитина швидко рухається. Да? <clears throat> Тому що гіперактивним дітям призначаються ліки, то для заспокійливі ліки спеціальні. Я не лікар, я не буду про це говорити.
Головне завдання вчителів та батьків – навчити гіперактивну дитину контролювати себе. Саме це буде основою її успіху вже у дорослому житті.
При правильній поведінці дорослих дітьми до підліткового віку гіперактивність, ну, така явна гіперактивність, те, що вона зникає. А, звичайно, якісь моменти залишаються, тому що, знову ж таки, я говорю про те, що це не тому, що дитина вредна, да? А тому, що є певні проблеми в розвитку нервової системи, які закладені ще в утробі мами. Да? Тому, звичайно, певні моменти вони залишаються на все життя, але вони не такі яскраві.
Гіперактивні діти часто потрапляють у розряд розбишак. Але це стається не тому, що їм так хочеться, а тому, що інакше вони не можуть. Така малеча не може висидіти цілий урок і слухати вчителя, чи гратися у садочку з однолітками, щоб з кимось не побитися. Звичайно, вихователям та вчителям доводиться вигадувати та застосовувати певні хитрощі для таких дітей.
Ну, стараємося справлятися таким чином, щоб створити для них гарне ігрове середовище, створити для них різні за діяльністю іграшки, куточки у групі, є в нас матеріальна база. І коли буде різноманітність видів діяльності, то цим дітям ми зацікавлюємо їх, і вони уважніше слухають, активніші стають і таким чином спокійніші. А ще стараємося кожного або на заняття, або в будь-який вид діяльності вносити якийсь елемент цікавинки, щось новизни якоїсь, ну, таким чином зацікавити.
У цих дітей, скажімо, середній або навіть високий рівень інтелекту, але слабка мотиваційна сфера. Для неї потрібна стимуляція мотивації дитини. Навіщо ми це робимо? Да? Що ми отримуємо в кінці? А давай разом. Тому що зазвичай вони щось починають, обов'язково кинуть, їм не цікаво. Особливо, якщо вони вже зрозуміли, що і як, і що буде в кінці, їм не треба доходити до кінця. Розумієте? Їм треба щось інше. Їм потрібна зміна діяльності досить часто.
Батьки повинні зрозуміти біду, що спіткала дитину. Мами і тата мають дарувати свою любов і ласку малечі, повинні правильно поводитися з дитиною, не підвищувати голос і не сварити її, не сюсюкати і не потурати, не поспішати самим і не квапити дитину, не нервувати і не дратуватися, не змінювати домовленостей і планів. При цьому в жодному разі дитина не повинна відчути, що ви її жалієте, адже насправді ви допомагаєте їй здолати проблему.
Вже у наступній програмі ви дізнаєтесь, як розвивати у дитини творчість і у якому віці краще це робити. Не пропустіть і сподіваємось, що поради від програми «Сім'я і школа» стають вам у нагоді. Зустрінемось за тиждень.